Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні 6 січня. По-старому то у нас це буде святий вечір. А по-новому це Водохреще. Всіх вітаю з цими святами, хто як ще відмічає. Розберемося, що буде далі. Але роботу ніхто не відміняв. Трохи там поготувала, але треба далі. На сьогодні мені прийшло дві посилочки, треба з'їздити їх забрати. І поїхати ще взяти кислого ґрунту. Ось. І хочу вам показати, що я сьогодні знайшла при провірці теплиці. Зверніть увагу і у себе. Ви пам'ятаєте оцю частину моєї теплиці. Ось, і тут. Хто у мене тут уже хазяював, не знаю, але хтось хазяював. Дивіться, що робиться. У мене ось тут завівся ось такий білий гриб. Ось, дивіться, бачите? І він псує вид моєї гаури. Дивіться, бачите, вона поприживалась, а він ось на корені. І ось тут він добирається. Може, в когось таке є. Що ви робите з цим усім, підкажіть. Бо я пораду дала мені моя знайома, каже, в тебе що-небудь є від грибка? Кажу, є фундазол. Вона каже, змішай його з цим перлітом, піском і фундазол туди. І просип про гриби, щоб воно пішло. Буду сьогодні це практикувати. Ось, дивіться, як виглядає зараз гаура. Там бачила в інтернеті дописи, люди шукали, як її зберігати. У нас вона зберігається дуже добре і на вулиці. Вона більше боїться вимокання. Ось моя красуня. Ми з вами висаджували он ту палетку. Ту я вам показувала. Подивіться, які зараз підсніжники в мене. Дивіться. Знімала відео, але не показала його. Щось у мене було не до відео ось. Бачите, які зараз підсніжники? Ось ще. Тут мені подарували, і я їх ще своїх докопала в тому році. Поза тому, у мене вже цвіли в цю пору. Ось тут у нас ростуть підсніжники. Я зараз покажу вам, спробую показати, як вони виглядають зараз. Ось. Ай, не можу спіймати його. Ось. Ось це підсніжник. А ось конвалії. Бачите, насіннячко. Там питання по поводу отруйних. Ось ці ягідки являються дуже-дуже отруйними. Так що не садити конвалію? Звичайно ж садити. Ось так. Бачите, не цвітуть на поки мої підсніжники. Хоч у нас і тепліше, ніж в інших регіонах, але на поки нема. Ось дивіться наше. Це перліт, це пісок звичайний ось. А тут я фунгіцид такий, як фундазол. Хто знає цю пачечку, зараз покажу вам верх.
Ось, дивіться, це був ось так був фундазол. І я посипаю тут трошки, насипала, ось, бачите, це перліт. На перліті фундазол. І ось так змішую все це. І буду зараз просипати під своїми рослинками. Тому що там грибок. Будемо підсушувати і вбивати грибок. Не знаю, мало, багато, ще трішки підсиплю ось ще. Бачите? Ось так і буде. Не знаю. Я думаю, що піде так. Ось. Бачите, змішала все. Беру свій робочий, беру своїх роботяг, ось. І інструмент, і перчатки, і йдемо до нашого місця роботи. Дивіться, кого я повитягувала. Ось мої палетки, я їх попіднімала. Вон, дивіться, що на ногах робиться, бачите? Воно завиває ноги. Оцей гриб ось, бачите? Ось. Я його пообчухувала, але дивіться, пів палетки, можна сказати, у мене ніякої. І тут деякі рослинки теж прихворіли. І теж, он, дивіться, на ногах є хворі. Гриб виглядає ось так. Просто пліснява на цьому. На землі, під горщиком. Від сирості, від холоду. Ось, дивіться, який він, бачите? Буду дивитися, ідентифікувати, на поки зробила той розчин, що я вам казала, і засипала ось так, переграбоськала тут, бачите, ось землю і трохи всипала ось цим розчином. Ось так. Не розчином, а мішанкою такою. Ось, дивіться. Бачите, не знаю, багато, мало. Всипаю, щоб вивести його. Даю йому кінську дозу. Якось так. Що я сьогодні отримала? Дивіться. Це перший раз в житті я заказала рослинки з Флоріума. Ось, дивіться, це їхня модна коробка. Одного не розумію, на що на отакій ось кількість рослин, так, а коробка <laughs> втричі більша, ніж ось рослини. І це, я вам скажу, історія ще така цікава з Флоріумом вийшла. Я замовляла гіацинти 200 з чимось штук. Їх зняли з продажу, сказали, що нема. Ось. Я тут вибрала декілька, ще до того всього була ірисів. Потім ми... Ой, боже, його немає. Ось цього іриса нема. Все, він пустий, він гнилий і пустий. Ось, дивіться. Некачественний товар, так скажемо. Це Аляска, це білий ірис. Голландія, Аляска. Ось, теж дивіться. Зараз аж роздеру. Секунду.
Ось, дивіться, що вийшло. Ось, це я роздерла це. Дивіться, два іриси. Ось, що з них вийшло. Гниляки. Дивіться, що з цими ірисами. Гниляки. Викидаю. Два. Три більш-менш нормальні. Ось. Хворий. Ну, мабуть, від того. Але це тільки верх. Треба буде протравити. Другий. Ну, такий, знаєте, підгулявший. Я іриси не висаджувала такі. Не знаю, яка має бути плотність. Ну, якби брати по цибулі, то м'якеньке таке. Геть, не геть дріслявка, а таке. Під питанням. Так, один розпакували. Далі що це? Це подарунок іриси. Продукт ірис. Йоу Тайгер. Коротше, потім з тим розберемося. Ось дивіться. Плотненький, плотненький, плотний. І цей плотний. Це ірис теж Аляска, це теж білий. Ця пачка добра. Відмінно тут Голландія Tiger Mix. Ось, зараз перещупаю їх. Тверденькі. На поки тверденький. Тверденький. І тут тверденький. Тут, в цьому міксі, я не знайшла цього м'якого. Тобто, із цього пакета я викинула два. В цьому пакеті, ну, один ось, один підозрілий такий. От, тут це подарунковий набір. Ось. Вони мілкуваті по розбору. Ось. І ось трішки. Ні, тут все в порядку. Скажу вам, в порядку. Ось. Це подарунковий благодійний продукт. Ірис Тайгер. Тобто оцей більш-менш, ну, мілкіший. І тут аліум мікс акційний. Не знаю, що там за аліум. Ось, зараз спробую розпакувати. Ось, дивіться. Ось аліум. Сухенький, гарний. Я не знаю, що це за сорт. Я його посадю окремо, написано, що мікс. Ну, мені здається, у мене начебто отакий є. От побачимо. Виросте, побачимо, я окремо його посадю, будемо знати, що то від флоріума. Ось. За всю цю посилку, за оцю, я заплатила 106 гривень. Я не розумію, нащо така коробка на отаку кількість. Напхали мені тут бумаги. Вон, дивіться. Нащо мені бумага? Я її можу знайти тут безкоштовно. А я ще й купила. Ну, отак. Скажімо так, за товар Десь 4 по п'ятибальній системі. Ось, тому що дві штуки я таки з цієї кількості відкинула. Далі що скажу? Я його не виписувала, я хотіла його з гіацинтами. Я говорила, що мені не потрібно без них. Мала подивитися, якщо щось буду замовляти, то додам до того. На сьогодні вийшли вони мені майже безкоштовно. За пересилку виходить. Ось так. Дивіться. І ще я що замовила? Ось таку красу. Ось мої малечі. Це модринки. Прийшли, я їх так чекала. Ось, мені сказали, що вони скоро будуть. Вони приїхали. І зараз ми поїдемо для них купити ґрунт. Ось мої красуні. Бачите? Їжачки мої манюні. Знаєте, я люблю хвою. І сьогодні будемо їх висаджувати. Скажу зразу, кислий ґрунт сюди потрібен, пісок потрібен і горщики. Тож, поїхали за ґрунтом. Так як я не знала, то я вам скажу, я тут знайшла ще ось в цій бумазі, я ще знайшла накладну. Вона такого кольору крафтового, дивіться. Хто получав, я так думаю, що знають, які у них ці накладні, дивіться. Тут все переписано. Тобто, отой Ірис Аляска, дві упаковки мені вийшли 26,96. Ірис Голландія Tiger Mix мені обійшовся 55 гривень. Все це вийшло мені 105 гривень 91 копійка. Ось. Тобто пересилка була безкоштовна. Ось. Все оце чудо в коробці. Дві з яких я просто викинула. Ну, маємо, що маємо. Їдемо за хвоєю. Верніше, не за хвоєю, а за ґрунтом для нашої модрини. Да, Флоріум чудний. Я з нього просто перший раз замовила і розстроєна. Завжди ми попали в наш рай. Тут у нас тюльпани. Так, це, по-моєму, фрезью. Да. Хто не бачив, які цибулинки у фрезії. Ось вони, дивіться. Такі сухенькі, гарні. Ось і ціна, мабуть, ще краща. Так, 135 гривень, а кількість 15 штук. Ось так. Тюльпан. Ну, це на Ольгу похожий. Тріумф.
Ось 5 штук, 115 гривень. Ну, ціни, як зазвичай, в супермаркетах. Гіацинт 116 гривень. Дві штуки. Нарциси є, фрезії по розборам. Ну і багато всякого іншого, що буває нам у пригоді стає. Ось так. Хто хотів, ось такий є. Фритілярія. 105 гривень вона коштує. Гіацинти. Ну, кругом по дві штуки 116 гривень. Лілії, крокуси. А ось ті гарні. Ось дивіться, з ячеєчками витягну також. Ось, з дірочками, з усім для посадки. Ну, не всі, не з усіма я користувалася, скажу вам. Не всі такі гарні, і піддончики є. Розсаду вирощувати. Бачите, можна все знайти, але за різні гроші. Ось такий великий у нас гіпермаркет. І я взяла собі веселий тарантас. І їдемо вибирати землю. Нам потрібен кислий ґрунт. Ось дивіться, скільки всього, людей нема. Квітів безліч, а ми їдемо вибирати ґрунт. Спробую. Якщо знайду той, що мені сподобається, то візьму. Це найближчий гіпермаркет до нас. Тому я їду сюди. Дивіться, я знайшла субстрат. Наш український, зроблено в Україні. Ось він не професійний. Ну, я скажу вам, він непоганий по складу. Таке 80 літрів. І ціна його 300, по-моєму, 399 гривень. Дивіться, 399 гривень. Ціна за 80 літрів. Ну, скажу, так як для великих посадок, це непогано. Я, здається, знайшла те, що треба мені. Ось кислий. Той, що я люблю його, подобається, я ним працюю. 207 гривень 50 копійок. І ми зараз візьмемо цей мішечок з собою. Що я тут знайшла? Я знайшла персики, дивіться, вони з листям ще. Упаковані. Ось. Бачите? 409 гривень. Персик Харроу Даймонд. Ну, він з листям, як ви думаєте, він визріє? Толк з нього буде який далі? Я не думаю. Тут дивіться, скільки всього у нас є. Яблуні є різні. Ну, не думаю я, що то потрібно купувати. Груша. Бачите, хто скучив за літом, <laughs> ну, завітайте до садових центрів. Ось дивіться, що верба. Не знаю, чи вони виживуть, чи не виживуть. Ну, ось так. От дивіться.
Навіть ця, як її, лохина і та із листом. Зрозуміло, квіти кімнатні з листям, ну ті, що мають. Ну, ось дивіться, ще бересклети форчуна. Ну, а чому з листям зараз дерева плодові? Не знаю, що буде з них, який буде з них толк і чи буде. Чим займаюсь далі? Як і обіцяла, дивіться, робимо ґрунт. Там звичайна земля на споді, там звичайний ґрунт. Сюди я насипала кислого торфу, того, що привезла. Ось, дивіться, ось він, ось той мішок, що з цього супермаркету. От, добавила піску і добавила перліт. Таку суміш я роблю для хвойників. Ось деяку частину я вже посадила. Ось, виписала 50. Я в минулому році ялинок виписала 50, прийшло 84. Зараз тільки одна пропала, 83 живі. Не знаю на поки, скільки їх тут. Ну, садю, садю, вони не закінчуються. Вон те, що менше в такі стакани, це цей посадковий матеріал. Ось, дивіться, бачите, які вони малі? Ось це я висаджую ось в такі горщики півлітрові. Ось. Далі будемо бачити, що з них вийде. Ось вони вже п'ють воду, бачите? Ось, нап'ються. І будемо виносити їх на двір, на зимівлю. І знаєте, що в мене вийшло? І вийшло у мене 87. Ось таких 63 горщечки, з цих 11. Ну і інше це ось ці стаканчики, що на столі. 87 із виписаних 50. Ось так. Будемо вирощувати малечу. Ось подивіться на ці ялинки. Весною я їх висадила, вони були таких же розмірів, як і модринки зараз ті, що я висаджувала. Дивіться, які вони повиростали. Бачите? Це звичайні ялинки. Дивіться, скільки тут приростів, скільки у них зав'язі, бачите? Вони в'яжуть дуже-дуже багато гілочок буде. Ось, дивіться, щоб краще вам було видно. Ось. Бачите? Красуні. І це їм рік, як вони в мене, а ще рік, як вони були там, де вони висіяні. У тому питомнику, бачите? Ось те виростила я за рік. Тож, будемо надіятися, що модринки за цей рік теж дадуть нам гарний приріст. І ми будемо цим любуватись. Ось так виглядає на сьогоднішній день наше Наше місце, де ми складуємо на зимівлю їх горщики. Ось дивіться, це наша альбіція. Ось тут її скільки, бачите? Це я продавала недавно, було в мене замовлення, відвозила знайомій. Ось так. Ми складаємо їх на зиму, і вони так зимують. Ось. Бачите, тут бузина. Ось так вона зимує. Нічого такого. А на завтра передають у нас уже дощ, похолодання. От. Бачите? Я ось цю пампаску, я так подумала, треба зробити експеримент. Спробую не накривати, а цю пампаску я вкрила. Ось дивіться, бачите? Що сьогодні зробити? Дивіться, наша скімія. Так, вона ось з цвітом, з усім. Я її хочу розділити. Ось розтормошу, зараз одіну перчаточки, розтормошу. От, і попробую поділити її. Так, сьогодні 6 січня. Я буду займатися цією процедурою. Дивіться, що я зробила. Я добула ось дві рослини. Ось така коренева заплутана. І був ще третій пеньок між ними. Я його викинула. Ось, дивіться, бачите, третя рослина всохла, і я її видалила. Ось друга рослинка, теж кореневище, дивіться, яке гарне. Ось, тобто, тепер маємо ось такі дві самостійні рослини, дамо їм волю, дамо їм горщики. Ось ґрунт готовий. Добавимо зараз туди поживних речовинок і висадимо. Дивіться, що в нас вийшло. Ось ці дві самостійні рослини. От так я їх занурила поглибше, бачите? І тут також цю розетку я постаралася посадити нижче, для того, щоб тут виросли корінчики. Щоб вони дали більше коріння ось тут. І ми зможемо поділити тоді кожен окремо. Ось так. Я не знаю, як вона черенкується, не черенкується. Я не читала, не дивилася за нею. А таким способом це можливо. Буде відновлення коренів тут на стволах. І ми будемо мати нові рослинки. Тож, будемо за цими наблюдати. У мене є ще один горщик. Той я не ділила, будемо ділити весною. Потім зможемо зрівняти, чи можливо ділення зимою. У скімії період бутонізації проходить з осені. Ось дивіться, її бутони. Вона весною буде нам цвісти, ця красуня. Я в тому році вже проводила такий опит. То був грудень місяць, ми купили скімію. І мені довелося її розділити, тому що ми купили її на трьох.
І ми її поділили. Вона благополучно зацвіла. Всі три кущі живі, тому що я знаю, де вони, у кого. Ми друг друга їх бачили. Навіть дехто із вас бачив у Анжели Скорніченко такий кущик скімії, то з рожевим цвітом. А ось таку я їй подарила восени і будемо наблюдати. Анжела її поділила. Ось. Вона, бачите, трошки пригоріла, тобто вона не любить сонечка. Вона має бути в напівтіні. Це кислолюб рослина. В неї ґрунт, так як і в азалії, як і в гортензії, він іде з кислинкою. Ось так що будемо наблюдати далі за нею. Ось наш ставочок. Тільки що пливали риби. От. Он, вон, там бачу рибку. Он пливе, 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 пливе. Бачите? Якщо придивитись, то її видно. Це наше озеро. Воно зараз спить, тільки рибки трошки виходять наверх. Буває, підгодовуємо їх. А ось дивіться, як з осені зійшли безвременники, я їх сюди висадила. Ось, дивіться, розвинулись. Не знаю, що буде весною, побачимо. Це наш ялівець. Я його так і не постригла. Не дійшли руки. Вже вечір на дворі, вже я заморилася. Вже треба йти трошки відпочивати. Ось. Зараз підемо нащіпаємо бамбук. Ось наш бамбук. Трошки нащіпаю бамбуку, зроблю собі чай. От. Зараз, дивіться. От просто так листя скубу і роблю з нього чай. Зараз у нас зима, похолодало. От. Ходять всякі різні інфекції. А для того, щоб піднімати імунітет, бамбук якраз підходить. Ця рослина і є лікарським засобом для такого. Вона піднімає імунітет. Тож, дякуємо нашому бамбуку і йдемо додому. Всім вам дякую, що були сьогодні з нами, що ми трошки з вами попрацювали, хоч і свята. Вон так мої ялинки виглядають, вітер тут їх чепурить, як хоче. От, уже пізніше роздягну їх, а сьогодні хай ще будуть гарні. Ось такі красуні. Тож, до побачення. Хто сьогодні святкує святий вечір, всіх зі святом. Смерть ворогам. Все буде Україна!